Як от цей старт був для тебе? Хотілося все ж таки довести, що ти в тій когорті, хто може боротися?
Так, хотілося, звичайно, довести в першу чергу для себе, що я можу це робити, і треба якось набувати впевненості. І ці старти дають велику змогу це відчути. <laughs> Ось, початок сезону в мене був не дуже вдалий, бо все ж таки дали той період, який ми були в частині в Нацгвардії, 3 місяці без тренувань, стресові ситуації, без родини. І тому було якось психологічно важко зібратися, але поступово з кожним стартом, з кожним збором ми набували впевненості і сили, щоб боротися за гарні місця. Тому в мене і вийшов вдалий закінчення сезону, можна так сказати.
Ну, тобто на майбутній сезон є оптимістичне налаштування, що все ж таки все може бути.
Так, <laughs> є, звичайно.
Ну, да?
Христя, тобі робота з Ященком як дала якісь плоди? Ну, відчуваєш прогрес? В принципі, що в цьому сезоні вдалося, так?
Так, звичайно, я думаю, прогрес є. По кінцю сезону можна це побачити. Звичайно, початок був не дуже вдалий, але все ж таки,
Є сподівання, що в основну команду на наступний сезон попасти і готуватися?
я думаю, є, звичайно.
Ну, тобі б то цього точно хотілося, правда?
Ну, побачимо, побачимо.
Одразу до фінішу.
<laughs>